Вітаю щиро з Новим роком! Хай горе обійде вас боком, щоб щастя вашим другом стало, біда і смуток все пропало, щоб дім добробутом світився, щоб кожен в ньому звеселився. Здоров'я кожному мішок, на стіл солодких пампушок. Щоб мир прийшов в країну нашу, щоб гриз москаль у себе кашу, і щі свої, й до нас не ліз. Щоб висохло те море сліз, яке Росія нам принесла, щоб наша ненька враз воскресла, очистилась від гнид усіх і залунав, щоб знову сміх. А не лунала та тривога від Львова до Кривого Рога. Щоб піп московський з лавр всіх згинув, щоб жоден воїн не загинув. Міністром оборони Мадяр став і Рашку в пекло відіслав, що здохло скрепнеє пуйло, навіки згинуло воно. Ми ждем, прийшла, щоб перемога. Та довга буде ця дорога, нам разом треба наближати, какую разницю послати, все українське поважати, байдужим бути перестати, не чекати нам чудес, щоб сам собою ворог щез. Не скинуть ласку небеса, самі творімо чудеса. Не я придумав, це УПА, що бились довгії літа, і мрія їхня здійснилась, бо Україна то звільнилась. Свободи сонце знов засяє, та кожен задонатить має на русоріз для ЗСУ гарненько, Мадяру Роберту чи Стерненко. Ті хлопці знають, що робити і як Вкраїну нам звільнити. Тож вдалий буде новий рік, Господь продовжить хай вам вік, достаток в хаті хай буде, в Україну мир усім прийде. В кишені будуть хай доляри, на небі розійдуться хмари, хай ППО всі дрони зб'є, зозуля много літ кує. Хай лихо вас минає боком. Українці, з Новим роком!